Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Разрушение гражданской инфраструктуры с самого начала должно было стать приоритетом всех тех действий, которые мы делали.
Те, що зараз немає масованих ракетних ударів, не означає, що час розслаблятися.
100% правильно підмітили. Якщо їх немає, то їх треба очікувати. Вони можуть бути в будь-який момент, не обов'язково по всій території України, тобто якісь окремі регіони. Зараз те, що бачу, росіяни сконцентрувалися саме на тому, щоб завадити українському контрнаступу, тобто зробити все, щоб його не було. І вони, в принципі, використовують ту ж тактику, що використовували ми. Бити по складах, по інфраструктурі, по військовій в першу чергу. І ось зараз там закінчилася зима, да, там закінчилися там ці холоди, їх там не було толком. І росіяни змінили фокус своєї уваги з цивільних об'єктів саме на військові. І ось вся їх агентура, дійсно, коригувальники вогню, вони всі заточені на те, щоб виявити місця скупчення живої сили наших бійців, техніки західної, там, запасних частин, снарядів, боєприпасів. Тобто росіяни розуміють, що якщо в Україну це все їде, то це десь ховатися повинно, да? Але де саме, вони до кінця не розуміють. І тому ось з цим пов'язані окремі такі невдалі, слава Богу, шахедні удари в Одеській області, коли вони просто навмання там, да? О, якщо це база відпочинку, то 100% там, мабуть, є розквартировані українські військові, давайте бити туди. Тобто ось це їх перша ціль. І звісно, що там нам потрібно ще більше і більше боєприпасів, там різного калібру, нам і потрібні і стрілецькі набої, і снаряди до артилерійської системи, до хаймарсів. О, і зауважте, що останнім часом про удари хаймарсами якось стало тихіше. Тобто вони не з'являються, з'являються в мережі там десь старі публікації, десь незрозумілі. Ну, стріляє хаймарс, а куди він стріляє, коли це було, в цьому році, в минулому році, на минулому тижні, незрозуміло. Тобто я бачу, що йде накопичення цих боєприпасів для того, щоб якщо бити, то бити так масовано в одну точку або в декілька точок, але так, щоб виносити в радіусі скільки, 70 кілометрів, ну все максимально, там, де є більше, там, не знаю, більше 10 російських службовців, військовослужбовців, то щоб от зносити просто наглухо в нуль виносити.
Бачимо, ми шахедні атаки посилюються. От за минулу добу знищили 21 ворожий шахед. Це якась нова хвиля, можемо припустити, що нові поставки є в росіян з Ірану. Чи як це вважати?
Росіяни входять в глибоку кооперацію з Іраном, тому можливо припустити, що ці поставки тепер будуть на такому, знаєте, як конвейер. Тобто я не скажу, що там великі обсяги будуть, важко сказати, скільки їх виготовляється в Ірані, скільки вони готові передавати. Але цікаві були повідомлення, що в Ірані приземлилися декілька літаків, здається, Су-35 російські, і є припущення, що саме ці літаки будуть слугувати, скажімо, такою платою за іранські, постачання Іраном безпілотників до Російської Федерації. Такий бартер, да? Ми вам винищувачі, а ви нам велику кількість безпілотників на ось цю суму. І тим паче, що там є морський шлях, по якому завантажилися з Ірану спокійно, перетягнули, скільки там треба, контейнер, 2, 3, 4. Тобто, на жаль, поки що у Російській Федерації є такий союзник, який погоджується забезпечувати Росію такими боєприпасами, які псують нам дуже нерви.
Империя всегда это военное государство. А раз военное государство, военное государство должно время от времени воевать.
Є таке поняття, як комплекс міроприємств, пов'язаних, да? Тобто ми військові називаємо це, ну, в принципі, як і дуже багато людей в повсякденному житті, прелюдія. Так от, прелюдія в цьому контексті виглядає досить різноманітно. Ну, перше, інформаційно-психологічна спецоперація. Оцей сірий, білий, зелено-красний, <laughs> жовтий в крапочку, в клітинку і в кружочок шум, який створювався навколо нашого контрнаступу. Це ІПСО. Воно дало результат? Ну, виходячи з офіційних повідомлень, що на протязі останнього місяця близько 3000 росіянців, тут не матюкаються, ні? Ну, добре, не буду. От, близько 3000 <laughs> росіянців, скажімо так, злякалися майбутнього контрнаступу, не хотіли стати добривом для наших чорноземів на тлі колосальних, скажімо так, демпінгу цін на наше зерно в світових, на світових базарах, ринках. О, тобто, ну, якщо серйозно, 3000 росіянців здались в полон, скористались програмою «Хочу жити». Більше, ніж минулого місяця. Отже, якщо до контрнаступу ми таких людей отримали 2,5 тисячі, а під час того сіро-біло-зеленого шуму навколо контрнаступу за останній місяць 3000, значить мінімум один батальйон здався без бою, скористався програмою «Хочу жити». Це добре чи погано? Ну, попробуй, хай хто-небудь з таких наших диванних експертів батальйон росіянських навіть мобіків, як би там їх зневажали чи не зневажали, вибити з захищених позицій, які вони облаштовували дуже довгий період. Тому це все те, що відбувається. Далі. Погода стабілізувалася, ну, скажімо так, більш-менш стабілізувалася на багатьох напрямках, яких потенційних напрямках. Непогана погода, десь дощі були, перестали йти, ґрунт почав підсихати. Тобто важка техніка може переміщатися не тільки по асфальтованим дорогам, які ми дуже добре до війни відбудовували, але і в деяких місцях полях.
Далі. Питання розм'якчення передньої лінії оборони росіянців відбувається? Відбувається. Де інде артилерія, десь літаками авіація, десь хаймерсами, десь ще якимись засобами ураження. Ми розм'якшуємо оборону супротивника. Далі. По різним напрямкам іде розвідка боєм, де проламається. Супер, супер. Бахмут, Авдіївка, Вугледар, Кремінна, Сватове витягують на себе росіянський особовий склад, тримаючи оборону. Витягують. Значить, якщо в одному місці десь росіянців добавилося, значить в іншому місці їх поубавилося. Це все комплекси. І такий список ми можемо з вами до ранку говорити. Я просто більш не буду озвучувати, просто щоб глядачам було зрозуміло. Бо контрнаступ це не означає, що десь в якомусь місці сіли на танки і з криками «Ура!» побігли. Ну ми ж не росіянці, у нас же ж немає 140 мільйонів баранів. У нас є 40 мільйонів населення громадян України, яких ми цінуємо, навіть деяких, може, і варто було би посадити до в'язниці, але ми все рівно ще їх поки що цінуємо, щоб вони вижили і дочекались тої в'язниці. Але ми цінуємо кожного громадянина України, як би там не було. Але головне, ми цінуємо солдатів. Залужний знає, що робить? Знає. Війська, солдати Залужному довіряють? Довіряють. Так, є різного штибу командири, тупі, тому що найбільшим горем для військового це є тупий командир. Але армія – це ж зріз суспільства. І в нас таке теж є. Но зато є загальна стратегічна лінія, як то кажуть, Збройних сил України, і ми їй довіряємо. І ми розуміємо, що хтось може загинути, хтось може не дойти, хтось може не дожити до тої перемоги, але хлопці, дівчата, побратими, посестри, вони йдуть в бій, розуміючи, що десь вони мають зробити щось таке, для того, щоб інші, які прийдуть на їхню зміну, продовжували цю роботу в контексті нищення ворогу. Тому контрнаступ, він не є складовою якогось, знаєте, по команді, на старт, внимание, марш. Ні, такого не відбувається. Відбувається дуже багато міроприємств. Саме головне, що є довіра до командування. От повірте мені, попри всі негаразди, як би там не було, оця довіра до верховного головнокомандувача – це одна історія. А до Залужного – це продовження цієї історії, скажу так м'яко, але з більшою самопожертвою і з більшою довірою. Ну як би там не було, сьогодні давайте говорити відверто. В поразки облич небагато, а в перемоги їх дуже багато. То нехай їх буде багато, аби тільки була перемога. Я ж не жадний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.